Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. Сьогодні хочу роздумати з вами про те, що таке є справжня любов. У посланні апостола Павла до Коринтян ми знаходимо такі слова. Любов не шукає свого. Любов все прощає. Любов довготерпить. Любов не надимається, любов не поривається до гніву, любов усе зносить, усе прощає. Живемо в такому світі, в якому дуже часто чуємо слово «любов». Про визначення любові ми вже з вами говорили в минулих відео. А сьогодні хотів би поговорити про те, що означає по-справжньому любити. Любити своїх ближніх, любити якусь людину, яка є біля нас. Вже найперше маємо розуміти, що любов – це є жертва. Жертва задля добра іншої людини. Часто зустрічаємо прояви егоїстичної любові, коли одна людина каже іншій, що любить її, але це не підкріплено її ділами, її справами. Отже, любов найперше вимагає дії. Якщо я люблю, я дію, я щось роблю задля добра тієї людини, яку я люблю. Друге. Любов не шукає свого. Справжня любов тільки віддає. Навіть якщо мені десь некомфортно, недобре те, що я роблю, але я знаю, що буде добре іншій людині, яку я люблю, то я це зроблю. Навіть ціною свого комфорту, ціною своєї вигоди, ціною якихось своїх мрій, бажань. Я зроблю так, не щоб мені було добре в цих обставинах, стосунках, але щоб було добре іншій людині. Любов все прощає. Отже, проявом справжньої любові є прощення, яке ми маємо до тієї людини, яку ми любимо. Якщо ми не можемо простити, значить щось недобре є з нашою любов'ю. Значить, це є просто <clears throat> порожні слова. Це не є справжня любов.
Любов все зносить. Отже, ми будемо нести тягарі тієї людини, яку ми любимо. Чоловік дружини, дружина чоловіка, хлопець дівчини, якась закохана людина по відношенню до іншої людини буде робити все те, щоб було добре тій людині, яка є довкола нас. Тому апостол Павло навчає нас мати правдиве розуміння любові. І найвищим проявом <clears throat> любові є любов Ісуса Христа, якою Господь любить кожного з нас. Ісус дає приклад любові на хресті, де любов розпинає себе задля того, щоб ті люди, задля яких прийшов Ісус у цей світ, отримали спасіння. Подібно і людина, яка любить, вона буде, можливо, десь себе розпинати, розпинати у своєму житті, у своїх бажаннях, почуттях, у своїх прагненнях, для того, щоб інша людина відчувала себе любленою. Це є справжня любов. Такої любові маємо навчитися ми, тому що світ насправді навчає нас зовсім іншого розуміння любові, любові егоїстичної, любові, яка вимагає, яка не дає нічого взамін. Це є фальшивий образ любові, фальшиве розуміння терміну любов. Тому що любов – це дарування, любов – це жертва, любов – це зречення себе, любов – це альтруїзм по відношенню до іншої людини. Де є джерело цієї любові? Джерело цієї любові є в Божому серці. Тільки зачерпнувши з Божого серця справжньої любові, ми зможемо любити людей, які є довкола нас. Любити людей, які є в нашому житті, дарувати їм справжнє відчуття любові. І насправді справжня любов здатна нести переміни, нести оновлення, нести добро. Якщо ми так любимо, то ми дійсно маємо правдиву любов. Якщо щось не так в нашому житті, якщо наша любов несе тільки руйнування, тільки незгоду, тільки бажання володарювати над людиною, яку ми ніби любимо, то це не є любов, це є фальшива любов. Навчимося правдиво любити, тому що плоди любові, вони є дуже великі. Бажаю всім нам, щоб ті люди, які є довкола нас, відчували від нас правдиву любов. І ця любов діяла в їхньому житті, наповнювала їхнє серце, щоб вони і могли так само дарувати любов довкола нас у цьому світі. Амінь.